Якщо немає змоги у чомусь великому втілити Божий задум, людина може й в малому виконати надану Богом програму. Певне, тому Йосип Осташинський чимало архітектурних шедеврів, палаців і храмів різних епох і релігійних напрямів відтворив таким мініатюрним чином – із сірників, тоненьких шматочків картону і клею П В А. Кожен хлопчак буває мрійником, але далеко не всім щастить зберегти оту душевну чистоту і незатьмареність до зрілого віку. Йосип Осташинський, член клубу самодіяльних художників Києва «Творчість», уже багато років виставляє в різних залах і не тільки столичних ці архітектурні мініатюри, і незмінно його роботи знаходять відгук – добрий, проникливий, великодушний. Одних дивує точність, з якою самодіяльний художник відтворює відомі нам споруди в контексті історичному, без нинішніх надбудов і, так би мовити, прагматичних удосконалень. Других дивує терплячість, що необхідна у цій роботі. Справді, сірничок до сірничка склеїти, зберігши пропорції храму. Ще треті романтично поринають у подорож, думкою туди, де височіють екзотичні оригінали. Будинок вчених, що відзначив наприкінці минулого року свій ювілей, теж дістав подарунок. Історичний макет саме цієї споруди залишиться тут на згадку і про виставку, що триватиме протягом січня, і про об'єднання «Творчість», і про самого автора декоративної роботи Йосипа Осташинського.
Когда-то я мечтал быть архитектором, и не воплотилась мысль. И, может быть, сейчас вот эта моя мечта юношеская, воплощаю себя в этих работах. И оно теперь уже просто стало, говорится, моим, говорится, творческим кредо, <laughs> как говорится.